Усім привіт! У сьогоднішньому відео я розповім про ризики та помилки. Перше, про що я почну говорити, це інвестування помилок. Поширені помилки включають відсутність диверсифікації, емоційну торгівлю та спробу зафіксувати ринок. Довгострокове інвестування та широка диверсифікація зменшують ризики. Наступна тема – це захист від обвалів фондового ринку. Диверсифікація, захисні запаси та грошовий резерв обмежують втрати. Довгострокове мислення та ордери стоп-лосс забезпечують додатковий захист. І остання тема – це психологія в інвестуванні. Жадібність і страх часто впливають на рішення, так як чітка стратегія, дисципліна і прийняття коливань сприяють раціональним діям і довгостроковому успіху. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.